Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 6 грудня, неділя. Вирішив прийти на пасіку, подивитися, що у нас і як тут. Погода у нас, скажу, дуже тепла, дуже чудова, 15 градусів тепла. Це у нас на 6 грудня. Прийшовши на пасіку, бачимо ось таку картину. Зараз покажу вам. Ось так наші бджілки літають. Ось такий обліт. Ось такий обліт, друзі. Тут трішки слабший, тому що тут вулики більш в тіньку. На ті вулики більш світло, більш сонце світить. Тепер в нас друга година дня. І ось бачимо такий стан на пасіці 6 грудня. Це, звичайно, не дуже добре, тому що, ну, не дуже добре це, на мою думку, не знаю, якщо я помиляюсь. Ну, наприклад, хто хоче, напишіть свою думку в коментарях. Але моя думка така, що це не дуже добра погода для бджіл, тому що це така погода, як тепер в нас сьогодні, і вчора була така погода. Вчора також бджілки літали, але не вдалося зазняти це. А до вчора в нас було холодно. Були морози, морози були, ну, не тільки там вночі або на ранок, морози були цілий, ну, як круглу сутку. Вдень там піднімалась температура, ну, приблизно до мінус 3, мінус 3, мінус 4 тримався цілий день мороз. На ранок було мінус 10, мінус 13, вночі також було холодно. І бджоли були гарно зібралися в клуби, вони гарно сиділи в клубах. Я до них дивився, але не знімав нічого. Вони гарно сиділи в клубах.
стиснуті були, а тепер бачимо, як вони активувались. На мою думку, чим це не дуже добре, тим, що, ну, наприклад, сиділи вони в клубі, і вони досить таки, ну, як би сказати, на зимній період, коли вони сиділи у клубі, вони нормально поїдали в той період корма. А тепер, під час такої активації сімей, вони, здається, що будуть поїдати більше кормів, тому що вони активувались, клуби розійшлися, ну, стали розрихлені клуби, не зжаті, стиснуті, а розрихлені. Думаю, що, можливо, навіть в якихось одиночних сім'ях, можливо, навіть таке, що матка почне сіяти. Ну, не багато, але почне сіяти. І це призведе до більшого поїдання кормів. І це, ну, чим це, наприклад, не дуже мені подобається, на мою думку, що не дуже це добре, тим, що котра сім'я не має достатньо кормів, а тепер в цей період вона буде поїдати ще більше кормів, то, можливо, вона до кінця зимівлі, ну, недостатньо буде кормів і вона загине. Тому обов'язково треба буде початок січня, середина січня подивитися, проаналізувати стан сімей і де буде потрібно, підставити там, наприклад, канді або щось подібне, ну, якийсь корм, щоб вони могли дозимувати. Якщо, наприклад, вони до середини січня доживуть, то дати їм корм, щоб вони вже дожили до кінця зимівлі, щоб вони вже до весни перезимували. Тому будемо обов'язково дивитися стан сімей десь приблизно початок, середина січня, щоб знати, що і як, і вже вирішувати, що з ними потрібно робити. Дякую всім за увагу, ставте лайки. До нових відео.